Всім доброго! Сьогодні у нас в роботі навантажувач з таким величезним ковшем. Дивіться, називається Massey Ferguson. Двигун Doosan 3.4. Такий, як на Бобкаті встановлений. Відключаємо на ньому систему AdBlue. Він схожий на JCB, але трошки все по-іншому. Ось такий красень. Дивіться, оце бачок AdBlue. Сюди заливається, бачите, AdBlue. Але із-за якості нашої AdBlue насос не може давати достатній тиск, або датчики якості фіксують неякісне AdBlue і виходить помилка, яка призводить до аварійного режиму трактора. Тому програмним шляхом ми відключаємо систему AdBlue, та навантажувач буде працювати як повинен бути. Доливати AdBlue вже не треба, тільки працювати, робити ТО і все. Тому звертайтесь. Всім добра.